Слава Україні! Сьогодні вночі відбивалася столиця, відбивався Київ від дронів камікадзе. Слава Богу, спрацювали, як завжди, ефективно сили протиповітряної оборони. Дякуємо за наш улюблений Київ. Ну і, звичайно, тут, на південних теренах нашої держави, ми теж очікуємо на більшу кількість систем протиповітряної оборони. Вище військово-політичне керівництво нашої держави сьогодні робить для цього усе можливе і надможливе. Сподіваюся, що за певний час система протиповітряної оборони саме на півдні нашої держави буде удосконалена, щоб жоден ворог не зміг пробитися до нашої інфраструктури, до наших портів, не зміг завадити усьому світові отримувати українське збіжжя до портів призначення для голодних людей. Безпекова ситуація цієї ночі чотири п'ять нуль, без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів. Наразі у Чорному морі перебувають два ворожих ракетоносії, можливий залп дванадцять калібрів. Отож, будьмо уважні під час оголошення сигналів повітряної тривоги. Це війна, це реалії, і найголовніше пам'ятати, є відповідні правила, їх треба виконувати. Це те, що збереже життя. Йдемо далі, крокуємо далі до нашої спільної перемоги, але пам'ятаємо, що за цю перемогу кожен відповідає. Не просто так, що десь хтось за нас щось зробить. Кожен на своєму місці. Тримаємо стрій максимально тихого і продуктивного дня. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Слава нації! Смерть ворогам!